Всім привіт! Приїхав до мене сьогодні контейнер на 60 літрів для моїх ахатинчиків. Я вже його помила, зробила в ньому дирочки з двох сторін, з одної сторони зверху, з другої внизу, щоб в них була хороша вентиляція. Ось, пошила матик їм. Матик я шью сама. До речі, дуже легко, дуже швидко вони ш'ються. Ось. Так що все для них готово. Жили вони у мене і живуть на даний момент в 35-літровому контейнері, от в такому. Так, двох бачу. Так, де наш Грішка? До речі, про ягель. Відео деякі блогери скидуть і говорять, що від них мошок немає. Можу з цим не погодитися, тому що прибираю в них регулярно і регулярно в них є мошки. Так, і тут наш Григорій закопався, наш красунчик. Зараз ми всіх їх покупаємо, приведемо їх в хороший вигляд і далі будемо знімати відео.